Сьогодні буде розпаковка. Знаєте чому? Тому що я поїхала в магазин не на своїх двох, а на машині з подругою. Зробила величеньку закупочку товарів, ті, що мені потрібно, такі вони габаритні, що дуже важко носити. І поїхали. До речі, скупилась я на 2000 крон. І побачимо, що можна поїсти на 2000 крон. Так, арбузик величенький. Мій улюблений йогурт. Такі макарошки лапушку взяла. І, звичайно, зайшли ми в Європріс, такі 7 штучок судочків, дуже класна ціна, там щось не пам'ятаю, 80 крон, то хай буде, треба змінити. І, звісно, упаковку мукички, тому що вона дуже важка, а коли вже я їду з кимось, то вже беру так на декілька місяців, хай лежить. Мукичка. Далі, ось такий пакетик. Ось такий йогурт. До речі, ми були один раз спробували, дуже смачний. Хто пробував, кажіть. Ну, звичайно, треба смаки такі смачні вибрати, бо там є лимон, маракуя, мені таке не подобається. Так, сало, молоко, кориця, ось кориця, канель зветься.
Оу. Курица.
Беру завжди таку от шоколадну пасту, дівчаткам подобається. Це моя улюблена намазочка. Ну, як називається?
Моя тоже.
Оливкова олія, олія, олія.
Oh my God.
Вершки, звичайно, авокадики. Як без авокадика? До речі, зараз спробую ось такий маринад для овочів. Спробую, побачу, там ще є для м'яса. Філадельфія. І такі шпажечки для м'яса я запікаю. Так, одна є. Поїхали іще. Друзі, я вам кажу, що це на 2000 крон почти. А що їсти, ви ще не бачите, немає такого, що їсти. Так, хлоп'я дівчаток самі найулюбленіші. О, вже пішла їда. Яєчка, завжди беру цю фірму, вона дешевша і 18 штук. Звичайно, цукор, цукор 2 кілограма. Так, ще один йогуртик такий. Маселко беру завжди тільки ось такого, воно хороше, смачне і для випічки, і для всього. Я експериментувала дуже багато, брала і дешевше, і дороже, але саме нормальне ось це. Ще одне. Так, знову авокадіка. І взяла перший раз спробувати ось таку томатну пасту. Ще не знаю. Так, другий пакет пішов. І що ще? Так, мої дівчатка дуже люблять ось таке молочко. Це типу як йогурт такий, жидкий йогурт, що це таке. Він завжди йде в літрові, а це інколи буває випускають по 2 літри. Так, грецький горіх,
На, мои любимки.
Пакетики по знижці. І, звичайно, наша українська олійка, 2 літри, там 60 кронів, хай буде. Дуже важка і габаритна. Так, кукурузка.
Кукурузки.
Отаку колбаску беру інколи. Свій улюблений томатний сок. І цей раз взяла шилінг заморожений, 2 кілограма, там щось 230 крон, тому що взагалі м'ясо подорожало, ціни подорожали, просто капець. Так, і що ще? От і все. Понимаєте, продуктів десь купила на 1500 крон. І на 500 це я скупилася в этом, в Європрізі. Взяла ось таких. Взяла, значить, я три штучки по знижці. Ой. Три оці ватних диска по знижці 30 крон. Ну ми що, цепляємося, знижка. Приходжу на касу, 40 крон. Я кажу, а знижка? Вона питає мене, а медлем? Ну, я все ніяк не маю часу зробити той медлем в Європрізі. Так, ось таке взяла. Це, до речі, ці. Малим діткам эти, пластирі. Вони люблять їх. І зараз там теж знижка на такі солодощі, та я швидко ще сховаю їх. О!
Нічого, дось. Так, і ще щенячий патруль взяла і взяла такий ополаскиватель гранулірований для одягу. Хочу спробувати. Все, друзі, все, 2000 крон. І як і немає. Але так гарно виглядає, зараз покажу. Так гарно виглядає, так багато, багато, багато. А на карті мінус 2000 крон. Всім гарного дня.